Друзі, лишайтеся спокійні і вірте в зе ес у. Лише, я б сказав би, до цього потрібно додати та допомагайте зе ес у. Якщо у вас є хоч якась можливість, потрібно це обов'язково робити. Я думаю, що зараз немає, ну, нікого, у кого не було б якогось знайомого, родича, друга, хто б не був би в зе ес у. І потрібно будь-чим допомагати. Так ось сьогодні ми також це зробимо. Буду обирати автомобіль для зе ес у. Автомобіль поруч відносно є у нас. Ем, адекватні кошти коштує, я візьму вас з собою. Я відразу беру, в принципі, з собою номера. Відразу беру кошти з собою. Якщо це авто підходить, це авто відразу забирається і їде з нами. До речі, тут поруч в іншому гаражі вже стоїть одне авто. Ем, ну, скажімо так, до якого мої підписники трохи долучилися. Але ми поговоримо про це авто в окремому відео, тому що воно заслуговує окремого відео. Що головне для цього автомобіля? Щоб він їхав, по-друге, щоб він гальмував. Головне, щоб воно не було розсипане і не розсипалося. Розсипане і не розсипалося. Воно просто згниває в момент сюди, якщо викрутку взяти, загнати, вона просто залізе туди. От все непогано, да, в автомобілі. А от гальма просто ходова посипеться відразу. От, от це я даю гарантію. До речі, друзі, я зараз планую відкрити збір на автомобілі саме для зе ес у. Я подумаю, як мені це все ще правильно зробити. У мене вже кілька спроб було це все запустити, лише щось воно ні до чого не доходило. Саме з того, щоб організувати це все правильно, саме для того, щоб потім податкова до тебе не причепилась. Як вона зараз чіпляється до дуже багатьох волонтерів в Україні. Я не хочу, щоб колись я не зміг заїхати в свою країну, в ту країну, де я народився, в ту країну, де я виріс, і через те подумаю, як це все правильно зробити. І, відповідно, тоді я вам повідомлю, і я дуже надіюсь на вашу підтримку, тому що сьогоднішнє авто, яке буде купуватися, я буду купувати за свої кошти повністю. Я буду робити на нього експортні документи, я буду його заправляти повністю для нашої спільної цілі, для нашої спільної мети. Номера є, кошти є, поїхали. На диво доволі добре працює. Завелась вона також непогано, лише акумулятор у нас мертвий, довелось прикурювати. Але працює взагалі чітко, жодного лишнього звуку. Це добре, це мені подобається.
По техніці виглядає тут, в принципі, все відносно непогано, але знову ж таки, зараз на тест-драйв вебастує, це дуже добре. Ну що я скажу? Оп, оп, оп. В принципі, навіть вона ззовні ще пойде. Полірнути її можна нормально продавати. Я скажу так, зачиняємо ми це все. Я йду зараз до продавця, чіпляю номера, зроблю тест-драйв на ній, подивлюсь, щоб в неї все нормально працювало, щоб щеплення працювало. І, в принципі, я сказав би, що будемо її швидше за все купувати. На кузов взагалі плювати, да? З високої гори. Тут є пошкодження на це все абсолютно з високої гори. Ось. Да? Але авто для чого їде і навіщо воно їде. У нас тут є ще одна кришка багажника. Типу, вона ціла мала би бути, але знову ж таки її також потрібно фарбувати. Хоча, про яке фарбування ми говоримо, про які пошкодження ми говоримо. Головне, щоб авто їхало. Головне, щоб воно не було розсипане і не розсипалось. Не було розсипане і не розсипалось. Пішов я брати доки, пішов я брати номера і поїдемо на тест-драйв. Так, ну що, ми в автомобілі. Їде непогано, але щось, щось трохи у нього присутнє. Тільки що як назад здавав, клик, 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 не знаю, чи це, чи це в кардані муфта, чи це щось з щепленням. Треба буде зараз зупинитися, подивитися. Але дуже часто це від того, що авто стоїть певний час, потім у нього починаються якісь проблеми. Я ось нещодавно гольфа забирав з аукціону, він стояв там у них місяця зо два добрих. Е, я витискаю щеплення, клок, клок постійно, сама педалька робить. Став на світлофорі, разів десять нажав, все, нічого, нормально. Так само з усім. Воно, воно зроблено для того, щоб воно рухалось, щоб ним їздили. Я рахую, що за такі гроші, як це авто коштує, головне нам ніде не заглохнути, тому що якщо заглохнемо, то навряд чи заведемося. <clears throat> Їде непогано, да? Я також сказав би. Зараз потрібно, звісно, ржавчини трохи є, але це п'ятого року машина, яка користувалася якимось фермером чи ще кимось таким. Я рахую, що для такого тарантаса вона їде доволі непогано. Так, зараз вийдемо, я ще подивлюся з приводу цього клокання. Сядеш, можливо, за кермо, проїдеш трошки вперед-назад, порушаєш на ньому. І все. Двигун як завівся, це мені сподобалось, як він працював, це мені сподобалось взагалі. Зараз у нас сотня.
Пішла машина. <laughs> Як у вантажівці якійсь сижу я зараз тут. Да, і, і місця щось нема ніде, де, де нам зупинитися. Щось мені здається, що у нього повний привід не працює, потрібно буде зараз перевірити. Звісно, така штука, як сервісна книжка, в таких автомобілях вона вже великої ролі не грає, але все рівно шістнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч у цього автомобіля було. Останній сервіс, який вказаний. Окей, це великої ролі нам не грає. Субстанція у нього доволі непогана. Отут це стандартна річ всіх Kia, що оце ось воно просто згниває в момент. Сюди, якщо викрутку взяти, загнати, вона просто залізе туди. По порогах знизу вона також трохи підгнивша, це я вже подивився. Вони, в принципі, їздять непогано, вони зарекомендували себе непогано. Там, куди їде це авто, їх також доволі багато. Я також одне авто вже е, медику військовому продав таке. Це ще на початку було. Туди, мабуть, я здам назад і потім в вивороті там газу потрібно буде подивитися, чи всі колеса будуть шкребтися. Окей? Всі греблися чи ні? Задні греблися наче. Бо щось це не дуже було зрозуміло. Щось мені здається, що блокування тут у нього не працює. Окей, щось буксувало, але поїхали зараз на асфальті, подивимося. Якщо у нього блокування працює, то в повороті він, він має козлити. Якщо повністю заблоковані диференціали, ти їдеш в повороті, ліве колесо, наприклад, коли ти наліво повертаєш, ліве колесо робить набагато менший радіус проходу, аніж праве колесо. І відповідно, е- тоді в нас ліве колесо має проскакувати. І це ми будемо дуже сильно відчувати. Зараз це перевіримо. В принципі, так як я бачу по колесах, то колеса греблися всі. Да? Бачиш, скільки ось у нього нагреблено. Тут всі, всі чотири колеса греблися. Окей, пішли. Точніше, поїхали. Ага, ще, ще й омивач скла працює. Так. Гальма. Гальма у нього десь потікають.
Козлив тільки що. Гальма десь трохи протікають у нього, коли я е- тисну, у мене педалька уходить. Е, з приводу чорного диму. По-перше, автомобілю сімнадцять років, пробігу має вже двісті дванадцять тисяч. По-друге, сажовик у нього тут не той, який на сучасних автомобілях ставиться, і відповідно, якщо тут трохи чорного диму піде, це відносно нормально. Дивись на спідометр так клак-клак-клак-клак-клак-клак. Наче секундна стрілка. Нормально їде. З гальмами потрібно буде дивитися. Ну, якщо тут просто зараз зачепитися і ці гальма робити, потрібно трубки поробити, супорта порозробляти і таке інше, да? Якщо мені зараз в це все вкладатися, то це може бути ще одна машина така. От все непогано, да, в автомобілі. А от гальма, оце я повністю зараз в підлогу втис. Да? Це, це, це тільки що я повністю втис в підлогу. І авто далі собі продовжує їхати. І коли ти натискаєш, ти просто відчуваєш, як у тебе педалька уходить. Ось знову, це я повністю, повністю все. Та, одна справа, що ми в Україну, наприклад, би на автовозі завезли це авто, але таке авто набагато простіше і дешевше привезти своїм ходом. Да, когось там е, з знайомих, з волонтерів, ще когось виїзного попросити, щоб він приїхав сюди. Я заправляю повний бак, я роблю документи експортні на це авто, і воно поїхало. Можливо, ще поїздити, пообирати і десь якесь, наприклад, два автомобіля можна придбати, да, в ціну цього і плюс ще доставку ту. До речі, цей автомобіль дві тисячі євро коштує. Але це тобі сильно багато не допомагає, якщо це авто не може своїм ходом доїхати до України. Теоретично може, да, якщо там в ніч собі поїхати, трафіку мало, гальмувати особливо по автобанах не потрібно, але це гальма, якщо тобі десь потрібно загальмувати, і ти не загальмуєш, то це буде дуже-дуже прикро і дуже-дуже погано. Це температура робоча, вийшло, все, нічого не перегрівається. Повний привід у автомобіля працює, все, що потрібно у автомобіля працює, навіть кондиціонер працює. Але гальма, їх просто нема. Ось у нас перемикач повного приводу. Якщо я запалення вмикаю, у нас є контрольні лампи повного приводу. Але якщо я ось, ось так, щоб вам було видно, якщо я тут працюю цим перемикачем, у нас контрольні лампи не загораються.
Якщо я завожу автомобіль, у нас контрольні лампи так само не загораються, якщо я перемикаю. Відповідно, з, при... з повним приводом тут вже якісь питання, тут вже якісь проблеми. Ну, чому я оцей взагалі весь цирк робив з цим газуванням? Ну і плюс гальма. Да? Ось. Бачите, да, я, я втискаю повністю в підлогу. Вони просто уходять і ти їх навіть, ну чому? Коли ти так багато раз качнув, то в принципі, але далі вони також уходять. Ні, повного привода нема, гальм нема, на жаль, доведеться цей раз їхати з пустими руками. Я ще й невідомо навіщо товщиноміра взяв з собою. Це звичка. Звичка, ти маєш просто бути озброєним на будь-який випадок. Прикро, дуже прикро, але розумієте, ну як? Ну, коли ти, коли ти їдеш дивитися авто по дну ринку, я, я чесно скажу, що я не знаю, на що я розраховував, і я поїхав сюди лише по тій причині, що це зовсім поруч зі мною. Лише по цій одній єдиній причині. Якби це авто було далі трохи від мене, я б сюди навіть абсолютно і не їхав. Що головне для цього автомобіля? По-перше, щоб доїхати в Україну, це його технічний стан, це щоб він їхав, він їде. Він їде доволі непогано, як для такого автомобіля. По-друге, щоб він гальмував. <laughs> Він гальмує, але це гальмами назвати неможливо. Відповідно, колись в певний момент вся гальмівна рідина витече і потрібно буде доливати гальмівну рідину. Якщо прогавити цей момент, коли вона витікла, у тебе гальмів взагалі не буде. Відповідно, так ми автомобіль не можемо відправити в дорогу в Україну. Або потрібно його доставляти, або потрібно його ремонтувати. Як я вам вже сказав, це все піднімає бюджет вверх. Тепер, що головне для цього автомобіля там, коли він вже приїхав? Головне – повний привід. Щоб автомобіль наших, наших захисників міг витягти з будь-чого. Нам в центр треба їхати. Ось так. Ось так, ось так, ось так, друзі. Я перед цим придбав X-Trail. Про X-Trail ми поговоримо в іншому окремому відео, тому що на цей X-Trail певною мірою Ви, мої підписники, також, також були причасні до того, щоб це авто було придбане. Да, і відповідно мені потрібно зараз зняти відео по ньому, показати вам це. А ось цей автомобіль, ну, трохи, трохи з одного боку він розчарував мене, а з іншого боку, в такому бюджеті це очікувано. Коли ти просто дивишся, там автомобілі продаються, е- ті самі Kia Sorento з поламаним двигуном, тисяча шістсот євро, тисяча сімсот євро. А тут автомобіль... Та ну замовчите! Ман! Навігація. Це ти мову не пропускаєш? Дякую. Респект. Е, да, я вже збився з думки зовсім. Так ось, коли ти їдеш тоді дивитися, типу, як хороший, нормальний цілий автомобіль за дві тисячі євро, то вже думки в тебе закрадаються. Ну, от з одного боку логіка яка? Ти завжди намагаєшся е, обґрунтувати вартість цього автомобіля. Ти дивишся на ті автомобілі, які продаються у цього продавця, у нього це просто саме дешевше авто. І ти розумієш, що це авто швидше за все він отримав від когось, хто у нього купував якесь його авто і, в принципі, залишив як частину оплати того нового автомобіля це авто. Він дивиться, ага, техогляд вже закінчився у цього автомобіля, потрібно робити техогляд. Е, кришка багажника продавлена, ржа на ньому є, і, відповідно, він собі думає, для того, щоб мені його привести до ладу, мені потрібно в нього вкинути кошти. І тоді, може, може я візьму певну суму за це авто і щось зароблю на ньому. Або ж він собі думає, окей, я зараз беру це авто в цьому стані, в якому воно є, і скидую просто його за ті ж гроші, які воно до мене прийшло, або навіть дешевші, і я економлю собі час і ті всі вкладення, які б я вкладував в цей автомобіль, і я свій час тоді інвестую в щось інше, на чому я зароблю кошти. І ти так собі думаєш, окей, в принципі, це може бути логічне пояснення вартості. Але може воно і є таке логічне пояснення вартості, якби тут просто працювали б гальма і працював би повний привід. Привіт, привіт, привід. Я зателефонував до нього, запитав, як взагалі авто. Він прямо так написав в оголошенні, що техогляд е, вже пройшов цього автомобіля, і новий робитися з нашого боку не буде. Авто продається так, як воно стоїть, і все на цьому. Крапка.
Кажу, кажу йому, він, він їде нормально, цей автомобіль, він гальмує нормально, щось, щось там дивилися якось до нього, щоб там той техогляд зробити. Ні, каже, це авто для нас настільки є нецікавим, що ми до нього абсолютно не дивились, абсолютно нічого не робили. Це авто наче їде і наче гальмує. Все, більше я тобі про, про нього нічого сказати не можу. І відповідно зараз якось казати, що він обманув, він брехав, щось він не те сказав про автомобіль. Ні. Він, в принципі, сказав, грубо кажучи, плюс-мінус те, що він знав про цей автомобіль і все. На жаль, два пункти, про які я постійно товчу в цьому відео. Гальма і повний привід. Привіт, привіт, привід. Нам не підходять по цьому автомобілю. Відповідно, доведеться якийсь інший автомобіль шукати і шукати його за більші гроші. Не ставити собі якісь там рожеві окуляри перед очима, що ти зараз за три копійки придбаєш щось. Хоча Нісана за дві з половиною тисячі євро на аукціоні я придбав і я проїхався на ньому. Бог, це добре авто. Я зробив на ньому тест-драйв добрий, кружок по автобану, розігнав його до ста шістдесяти, до ста сімдесяти цього автомобіля. І це хороше авто. Це доволі хороше авто за адекватні кошти. Прикро, що цього разу нічого не вийшло, і ми витратили скільки години, дві, мабуть, да, часу дарма. От мені з одного боку наче прикро, що цей автомобіль виявився з дефектом, я його не придбав, відповідно кілька годин свого часу просто викинув з життя. А з іншого боку, це старече авто, це просто, просто древнє авто, його з динозаврами можна поруч ставити. І, відповідно, зараз я можу його подивитись, може воно гальмувати, може повний привід підключатися і таке інше. Хоча, знову ж таки, я зараз не можу на сто відсотків сказати, чи там повний привід привід, привід, привід не працював чи ні, тому що здалось мені, що, в принципі, він трошки козлив, він трошки стрибав, коли я в повороті проходив. Але не працює контрольна лампа. Знову ж таки, це зараз протестити на сто відсотків вже немає сенсу через те, що гальма не працюють, да? Але уявімо, я приїхав до такого автомобіля старечого, у нього працює все, що потрібно, він гальмує, все з ним гуд. Хтось сідає на цей автомобіль, поїхав в Україну, і, і у нього десь якась шлангочка лопає. У нього десь тріщинка в якомусь патрубку, і, в принципі, все на цьому. Приїхали, і гальма не працюють, і все.
Так що я завжди з страхом відношусь до таких автомобілів старих. Тому що в будь-який момент може статися будь-що. На цьому автомобілі, який там чотири роки має, на ньому може статися в будь-який момент будь-що. А на тих автомобілях, які вже мають позаду себе сімнадцять-двадцять років, що завгодно. І тим більше, якщо він приїде зараз в Україну і там почне він стрибати просто по бездоріжжю, тому що це авто дійсно воно по бездоріжжю буде використовуватись, і воно буде використовуватись там часом на максимальних швидкостях по тому бездоріжжю, щоб життя врятувати. І там просто ходова посипеться відразу. От, от це я даю гарантію. Який би ми там автомобіль не придбали, в якому б хорошому стані цей автомобіль не був, ходова в найближчий місяць вона просто посипеться в ньому і потрібно буде всю ходову переробляти. Паливна турбіна на цих автомобілях, на цих старечих, вона також вже доживає свого. І, відповідно, навіть якщо це авто було б хорошим, не факт, що воно доїде просто навіть до України в цьому ж самому стані, в якому я його оглядав. Друзі, залишайте ваші думки в коментарях, підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.